Сьогодні готую королівський дерун. Для початку нарізаю м'яско, ставлю смажити. Поки смажиться м'яско, натираємо картоплю, заправляємо, як на деруни звичайні. М'яско підсмажилось, заливаю його вершками, тушкується в вершках, тим часом смажаться наші величезні деруни. Тепер до м'яска з вершками додаю лечо, солю перчу до смаку. Тепер тушкується воно з лечом, тепер заправляю ще часничком, додаю трошки борошна, все гарно перемішую і ще тушкується. Тим часом вже зісмажився наш дерун. З одного боку, тепер перекидаю його на другий бік, отак акуратненько, і смажиться, поки не посмажиться. Засмажився дерун, тепер викладаю я його на велику тарілку. І наше таке гарне тушковане м'ясо викладаю всередину деруна. Тепер складаю його і заливаю зверху. І смакота готова. Смак просто неперевершений. Готуйте на здоров'ячко, підписуйтесь на мій канал і чекаю на ваші лайки. Цілую, люблю, бувайте!